Так, продовжуємо, колеги. дев'ятнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Цитронний магарача, моя гордість. Це середні за віком кущі. Це ті кущі, які я врятував від першого основного вимерзання двадцятого квітня. Мають такий вигляд. Отакий приріст. Тільки що вперше побачив оскол у нього. Ну, але пошкоджених ягод ще немає. Цукристість недавно визначав. Потрібно, так прогнозую, почекати ще з тиждень, тому що в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти, тобто сімнадцять-вісімнадцять для цитронного магарача це сама оптимальна цукристість в плані органолептики майбутнього вина. Одна пошкоджена ягода, плодова зона, бачите, звільнена від листя. Ну, в принципі, сьогодні було тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять п'ять, отак, значні температури, але підпікань ягоди вже немає. За рахунок накопичених цукрів. Ці явища, ну, маю на увазі підпікання, вони вже відсутні. Врожайність. Десь дві з половиною плодових утворення на одну лозу. Визрівання вже активно відбувається, видно по кольору. Вона вже лоза здерев'яніла в більшості випадків. Ті, що відбивали вже потім, ось знизу, то так, вони ще зелені, видно. Оце ось пагін, видно, він ще зеленкуватий. Ну, а так, то вже, в принципі, процес визрівання мене зовсім не, не непокоїть. Все буде нормально. Приріст високий, захворювання трохи на оїдіум зверху, в нижній частині його немає. Ну, листової поверхні вистачає для нормальних фотосинтезуючих процесів у листі для того, щоб виховати отакий врожай. Подобається мені цитронка з багатьох причин. Ну і, власне, в цьому році навіть ще додав п'ять кущів. Гарний виноград, ну і зараз прийдемо до інших цитронних. Це цитронка, яка була пошкоджена двадцятого квітня. Тут взагалі картина не дуже, врожайність втрачена. А оцей кущ крайній, дивіться, він гарно завантажений. Не знаю, чому так відбулося. Ну, в принципі, оце пошкодження основних бруньок двадцятого квітня майже на ньому не відобразився. Там він зустрічається із рубіном болгарським. Ну, поки ще до нього черга не дійшла. Ну, знов таки, цитронка.
Надзвичайно гарний врожай. Така кількість листової поверхні, сильно рослий. Тут в моїх умовах він сильно рослий. Чеканив його, ну, напевно, три рази. Ну, точно два, напевно, три рази. Вимагає чеканки, але за рахунок оцієї кількості листової поверхні і, власне, здобувається нормальна кондиція цієї кількості врожаю. Ну і зараз до старших кущів. Старша цитронка. Тут поряд вона з лівадійським чорним. Навіть дещо підпеклася, але не критично. Рівень завантаженості ось такий, але це старші кущі, вони не рятувалися мною двадцятого квітня. Тобто зниження врожайності, певно, є. Розмір грон. Ну от, демонструю. Тут взагалі грам сімсот одна ось ягода спеклася. Ну нічого. Так, і зараз ще один кущ покажу цитронки. Ну, а це ще в мене є окремо розташований кущ, про нього я колись згадував. Цей цитронний магарача має біля, навіть більше трьох метрів одноплощинної вертикальної шпалери захід-схід, але з козирком на південь. Так трапилося, що організовувалися козирки для столових. Отут поряд з ним гурман ранній ще залишився, видно залишки гурмана раннього. Саме для гурмана організовувалися козирки, і таким чином дістався козирьок і цитронному магарачі. От, і е, три метри у нього, але за рахунок такої досить великої зони кореневого живлення, тому що це крайні кущі від сусідського паркану, там за ним, за парканом є проміжок два метри до їхніх будівель, нічого там не росте, тобто зона кореневого живлення досить така розширена, і завдяки цьому <clears throat> і оце навантаження, яке несе цей кущ, воно для нього <clears throat> являється помірним. Завжди тут досить гарні кондиції винограду. От я був, <clears throat> от видно, виглядає ще один кущ, коли ще я досадив сюди рітон. Думав, буде забагато.
Тепер треба цей рітон видалити, тому що він не росте. Тут йому він завжди в тіні, ну тобто не розвивається. А цитронка освоїла цих більше ніж три метри. Зовсім непогано себе поводить. Підхватила по листю трохи оїдіуму. Ну, зовсім небагато, тут є пошкодження. От, але за рахунок того, що листя багато, дивіться, приріст іде ця перемичка. От видно, вона освоєна. От, і фотосинтезуючі процеси відбуваються у достатній мірі для формування такого врожаю. І, в принципі, мене не, не непокоїть така підвищена зона плодоношення цього куща, тому що вже з року в рік я бачу наслідки, ну і поведінку цього куща. Ну, розмірні характеристики грон. Показую цю грону гарно. Єдине, що колір дещо не золотавий, а зеленкуватий, тому що прямого попадання сонця на плодове утворення майже немає. Моя долоня. Дивіться, моя долоня. Моя долоня. Ну, класнючий виноград. Вважаю, що цитронний магарача — це взагалі надзвичайно вдалий, великий успіх селекції технічного винограду. Підходить він однозначно для центру України, можливо, дещо північніше, тим більше для півдня, але там треба слідкувати за втратою кислотності. Ну і взагалі, є технологічні карти, їх можна там почитати тему на форумі виноградному, саме тему цитронного магарача, то поміщалися технологічні карти. Здається, від Пітель, це науковий співробітник в свій час Інституту Магарача. Ну, там рекомендували саме для сухого цитронного магарача знімати за кондиції сімнадцять, там вісімнадцять брікс. Саме за такої цукристості він здатний демонструвати саме свою цитронову складову у сухому вині. Звичайно, можна і пізніше, але тоді далі оця фенольна частина, вона певним чином видозмінюється і стає схожою на ряд певних інших білих виноградів. А саме цитронна складова, вона надзвичайно вдало зберігається за сімнадцять-вісімнадцять брікс. Ну і відповідно ще кислотність достатньої міри за цієї цукристості. Одним словом, тут також треба досить так ретельно визначати свої пріоритети в білому вині. Можливо, треба приймати до двадцяти-двадцяти одного. У мене в минулому році я зняв аж за двадцять одного. В цьому році буду знімати раніше, по можливості, і, можливо, там через тиждень, тиждень, максимум два, вже буду брати його в роботу. А чому знімаю? Тому що коли прийде час виконувати саме вініфікацію цього винограду, то не буде можливості вже зняти відео. І тому саме сьогодні це відео для вас, для розуміння цитронного магарача в умовах центру України. Відзрівання лози воно вже в наявності, коричнева вже більшістю своєї. Тобто мене зовсім не непокоїть саме це навантаження цього більш ніж триметрового куща. Все, дякую за увагу. До моїх цитронних магарача. До побачення.